Майже місяць часу знадобився новому голові Рівненської обласної ради Андрію Караушу для того, аби визначитися з кількістю і прізвищами своїх майбутніх заступників. Як виявилося, йому їх потрібно 4. Все для того, аби впровадити секторальну відповідальність.
Відповідальність кожного заступника за свої напрямки роботи. Наприклад, за роботу районів, які в нас 4, за роботу комунальних закладів, які в обласної ради 93, за роботу територіальних громад, яких в нас в області більше 60. І саме ця архітектура управління, я вважаю, буде ефективною для того, щоб робота стала більш злагодженою і зв'язок громада, депутат, обласна рада став максимально швидким і дієвим.
Тож таку пропозицію голова облради вніс на розгляд депутатів, яку більшість підтримала. Розпочали із обрання першого заступника. Проте перед тим Сергій Свисталюк, який до цього часу займав цю посаду з лютого 2018 року, оголосив про складання своїх повноважень як першого заступника та перейшов у ряди депутатів. Колеги у сесійній залі його підтримали.
Я казав, що ніхто в обласній раді не тримається за крісла, тому що всі прекрасно розуміють, що політичне життя є доволі змінним. І відповідно, в силу тих обставин, в силу того, щоб дійсно об'єднати сесійну залу чим найбільшій кількості колег-депутатів, я прийняв рішення про складання мною, Свисталюком Сергієм Анатолійовичем, повноважень першого заступника голови Рівненської обласної ради.
А на посаду першого заступника Андрій Карауш запропонував, цитую, мастодонта Рівненської обласної ради Миколу Кучерука від фракції «Батьківщина», якого шляхом таємного голосування 45 голосами таки обрали першим заступником. Сам новообраний перший заступник каже, розпочне роботу над стратегією розвитку громад, яку мають представити до кінця цього року.
Нам потрібно зробити так, щоб послуга, яку отримують наші громадяни нашої області у будь-якому закладі, вона мала хорошу перспективу, щоб це було зроблено вчасно, щоб наші заклади функціонували і були на рівні тих стандартів, які прописані і в Європейській хартії.
Посади ще трьох інших заступників зайняли запропоновані головою ради Віталій Ундір, фракція «Сила і честь», Сергій Свисталюк від фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка, який лише близько години просидів у кріслі депутата та повернувся у президію, хоч і не на посаду першого заступника. І на своїй посаді все ж залишився свободівець Олексій Бучинський. Що ж до того, хто чим займатиметься, ще досі не вирішили.
На зараз деталізовані повноваження заступників ще не опрацьовані, але загальний концепт, те, що я говорив, ви можете взяти заступників обласної державної адміністрації, фактично заступники голови обласної ради будуть рівномірно З тими ж повноваженнями розподілені. Тобто секторальна робота і відповідальність буде максимально відповідати відповідальності заступників голови ОВА. Плюс робота з регіонами, тобто з 4 районами безпосередньо.
Також розглянули питання про присвоєння рангів та оплату праці керівництву облради. 5% надбавки до заробітної плати, яка становить близько 15 тисяч, отримуватимуть заступники голови Олексій Бучинський та Віталій Ундір за наявність кандидатського ступеню.
Без збільшення фонду оплати праці в межах існуючого. По-третє, ми відмовляємось на період воєнного стану від премій і технічна обов'язкова правка на підставі заяв, це відповідно до закону про законодавство про працю.
Розглянувши усі кадрові питання, депутати перейшли до питань порядку денного, які залишилися ще з першого пленарного засідання 13-ї сесії. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.